Ха-ха <гум> ли? Да. За його може попав. Да. Ну мелко тоже. Давай, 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 мотай, мотива, мой. О, під лодкою почався противляться. Да, потому що я уводив. Ну клюєш тітку, блин, не то що придавляю. Худий якийсь. Можна по користку подобрати? Ти за цю спості контакті ловиш, так? ха ха так. Вона є, просто не хочу їсти цю медаль і розправити. Вона у мене коротка, вона не встигла. Отдай. Ну що, біжи.